Інформаційний вівторок на Першому західному завершуємо випуском програми «Очі». Мене звати Святослав Драбчук. Вітаю. Українське місто очолило кримінальний топ Східної Європи. Бельгія і США допомагатимуть Міноборони з виробництвом зброї. Тим часом Росія змінює тактику повітряних ударів. З тридцяти п'яти дронів камікадзе, випущених росіянами у бік українських міст, у ніч на тридцяте січня лише п'ятнадцять нашій П П О вдалося знищити. Про все це детальніше далі у нашому огляді. За даними повітряних сил Зе Ес У, збили менше половини російських дронів, бо ворог на цей раз атакував безпілотниками і об'єкти, розташовані близько до лінії фронту. Такі влучання, зокрема, є на Дніпропетровщині та Харківщині. Натомість у Миколаївській та Київській областях ліквідовували наслідки падіння не самих дронів, а їхніх уламків. Уламки – все, що залишилося від російського літака Су тридцять чотири. Ворожий винищувач-бомбардувальник цієї моделі наші військові приземлили на Луганщині. За даними Генштабу, з початку повномасштабної війни Росія втратила в Україні вже триста тридцять два літаки різних моделей. Україна та Бельгія планують спільно виробляти озброєння. Відповідний меморандум держави сьогодні підписали на рівні Міністерств оборони. Які саме види та типи зброї виготовлятимуть, наразі не афішують. А Комітет з політичних питань Парламентської асамблеї Ради Європи ухвалив проєкт резолюції щодо конфіскації заморожених у країнах Заходу російських активів та їхнє спрямування на відбудову України. Це лише проєкт, і він ще не схвалений на рівні ПАРЄ. У Києві затримали агента Еф Ес Бе, який шпигував за третьою штурмовою бригадою. п'ятдесятидвохрічний киянин також зливав окупантам координати ключових енерго- і теплогенеруючих підприємств, які забезпечують світлом та опаленням більшу частину столиці. А Дніпро очолило рейтинг найкримінальніших міст Східної Європи. Перелік склала сербська агенція на основі індексу злочинності. Він ґрунтується на даних і думках користувачів мережі. Оцінюються відчуття безпеки у містах, а також кількість пограбувань, викрадення автомобілів, фізичних нападів, переслідувань та дискримінацій. До ще одного антирейтингу, щоправда, не світового, а всеукраїнського, потрапила Львівщина. Наша область у трійці регіонів із найбільшою кількістю смертельних Де Те Пе. За минулий рік в регіоні таких було сто двадцять шість. Причиною понад п'ятдесят відсотків усіх смертельних аварій правоохоронці називають перевищення швидкості. А наостанок про технології майбутнього. Американська компанія Neuralink, що належить мільярдеру Ілону Маску, вперше вживила чип у мозок людини. Він дозволяє за допомогою думок керувати смартфоном та іншими гаджетами. За словами самого Маска, першими користувачами таких чипів будуть ті, хто втратив можливість користуватися своїми кінцівками.
Як писав класик, ідоли падуть. Львівщина стала першою областю в Україні, де повністю позбулись від радянських маркерів. Це не свавілля, а виконання законів про декомунізацію та деколонізацію. Робота тривала понад рік, відколи створили спеціальну групу. Не минулося без казусів, доводилося переконувати місцевих. Та попри те, що декомунізатори наштовхувались на спротив, альошки й колгоспниці зіштовхнулись із ґрунтом. Загалом демонтували триста дванадцять тоталітарних символів.
Останніх солдатів приземлили у Новояричівській та Лопатинській громадах. Лопатин на Червоноградщині, і саме в цьому районі комуністичні пам'ятки містились найщільніше, їх шістдесят дві. Найбільше ж нарахували у Львівському – сімдесят вісім. За час роботи виявили майже удвічі більше об'єктів, ніж розраховували спочатку. Десь їх приховували, а десь вдавали, що не бачать.
В січні двадцять третього року ми проводили первинний аналіз, ідентифікацію цих пам'яток, ми їх нараховували сто вісімдесят три. Але, як виявилося, їх, на превеликий жаль, було більше, триста дванадцять пам'яток. Можемо станом на сьогоднішній момент сказати, що всі виявлені пам'ятки демонтовані.
Чого було найбільше? Понад півтори сотні пам'ятників так званому радянському солдатові, чотири десятки обелісків та стел, десяток колгоспниць. Окрім важких аргументів, подекуди доводилось застосовувати й важку техніку. Депутати й чиновники запевняють, жодної бюджетної копійки на декомунізацію не витратили.
Фермери надавали або підприємці на території тих громад, вони надавали свою техніку. Десь долучалися волонтери, прості люди. Наприклад, в Жовкві нам просто допомагали мешканці. дев'яносто п'ять відсотків демонтажів було зроблено безкоштовно, не витрачено жодної гривні.
Військовослужбовець Ігор Фльорко каже, декомунізація зараз, дві тисячі двадцять четвертого – це шана героям дві тисячі чотирнадцятого, які розпочинали цей процес задовго до повномасштабної війни. Пригадаймо Ленінопад після Революції Гідності. Зараз для цього є правовий механізм, але бійців обурює нерозуміння, бо досі доводиться пояснювати місцевим мешканцям і урядникам, що кожен такий пам'ятник – це елемент чужої, ворожої пропаганди.
Про мінуси процесу декомунізації, які побачив я особисто. Погана комунікація органів місцевого самоврядування і цивільного населення. Часто був аргумент, що на плитах намальовані прізвища наших родичів, які воювали в складі радянської армії. Те, що там затерті написи загинули від рук буржуазних українських націоналістів, це нікого не хвилювало.
Щодо об'єктів, де виявляли поховання, таких в області понад десяток, останки, звісно, ніхто не знищує, їх за християнським обрядом переносять на кладовище. Робоча група й надалі працюватиме, тож закликають, якщо десь побачите радянські пам'ятники, які прогавили, повідомляйте. Не Альошами єдиними на Львівщині залишається зо двадцять вулиць, які радять перейменувати в межах політики деколонізації і декомунізації. У Львові на вулиці Миколайчука будують протезну майстерню за німецькі кошти. Щороку на підприємстві планують виготовляти до тисячі протезів. Нині ж на території майбутнього виробництва заклали символічну капсулу.
Міський голова Львова Андрій Садовий разом із німецьким інвестором Даніелем Буше готуються закласти так звану капсулу часу на честь початку будівництва протезної майстерні. Спершу вони підписали договір про співпрацю, а згодом зробили спільне фото на полароїд.
А коли вона проявиться?
Договір про співпрацю між українцями та німцями, а також ще не проявлену фотографію, сторони скрутили і вклали у циліндр. Опісля процедури капсулу помістили у спеціальне місце у фундаменті, і кожен охочий її цементував завчасно підготовленим розчином. За два місяці на підприємстві мають виготовити перший протез, а в майбутньому тут планують виробляти до тисячі штучних кінцівок щороку. В майстерні працюватиме до півсотні працівників. Окрім виробництва, тут буде і навчальний центр, де майбутні фахівці відточуватимуть майстерність з протезного виробництва.
Сьогодні ви бачите стіни, а вже на квітень місяць тут буде стояти обладнання. Це буде надсучасне обладнання найвищого рівня світового. Тому що наші українці, наші захисники, наші люди, які зазнали військових травм, вони мають мати найкращої якості протези.
Будівництво протезної майстерні, яка стане частиною Національного реабілітаційного центру «Незламні» у Львові, профінансує уряд Німеччини.
G I Z, on behalf of the German government, as the mayor has been saying, has been contributing to building and constructing the Center of Excellence for Prosthetics in Lviv.
Спільно з німецьким урядом ми сприяли спорудженню цього центру протезування у Львові. Ми витратили приблизно п'ять мільйонів євро для побудови та закупівлі обладнання.
We are spending here at this site roughly five million euro.
Площа одноповерхової протезної майстерні – тисяча квадратних метрів. Будівля матиме сучасну модульну конструкцію. Її виготовляють із дерев'яних панелей. Віталій Ковела, Павло Замрій, програма «Очі».
У школах Львова учнів навчатимуть інформаційній гігієні. На таке рішення міську владу підштовхнуло повідомлення про нібито звільнення головнокомандувача зе ес у Валерія Залужного. Цю інформацію спростував в коментарі «Українській правді» прес-секретар Володимира Зеленського Сергій Нікифоров, але офіційну позицію Офісу президента наразі ще не оприлюднили.
Раніше львівські школярі вивчали медіаграмотність на окремих факультативах. Зараз у школах розвивають критичне мислення учнів, аби вони вміли відрізняти факти від суб'єктивних суджень, а сумнівні телеграм-канали від офіційних джерел інформації. Але окремого курсу з інформаційної гігієни ще не було, пояснює головний освітянин міста Андрій Закалюк.
Медіаграмотність для учня третього класу і для учня дев'ятого класу – це різна медіаграмотність, тому тут потрібно е, підключити фахових людей, підключити журналістів, в тому числі. Таку річ е, потрібно інтегровувати у всі інші предмети.
Нових уроків слід чекати вже у березні. Наразі ж освітяни розпрацьовують дорожню карту проєкту. Кожен десятий учень у львівській громаді не прийшов на уроки, бо хворий. У місті різко зростає кількість недужих із гострими респіраторними вірусними інфекціями, як от грип та ковід. За минулий тиждень виявили понад шість тисяч заслаблих із ГРВІ, а це майже на тисячу більше, ніж тижнем раніше. Є й смертельні випадки.
В основному хворіють діти віком від восьми до чотирнадцяти років, а дорослі особи віком від тридцяти до шістдесяти чотирьох років. Зафіксовано два летальних випадки по захворюванню на грип А. Це є двоє мужчин віком в середньому п'ятдесят років і також два випадки ковід.
Із дев'яноста тисяч львівських школярів занедужали щонайменше дев'ять тисяч, озвучують статистику в міськраді. Попри це, чиновники називають ситуацію контрольованою. Хворіє не більше дітей, аніж щороку взимку. Тож підстав переходити на онлайн-уроки нема, принаймні зараз. Навчання відбувається наживо. Водночас у департаменті освіти обласної військової адміністрації повідомили, якщо захворіють понад двадцять відсотків дітей, то у школах Львівщини можуть тимчасово проводити дистанційне навчання на тиждень або десять діб. Створили три де-модель, проте не старовинних експонатів чи вишуканих будівель, а вцілілого після шахедів погруддя Романа Шухевича та стін, які витримали. Йдеться про музей головнокомандувача УПА у Білогорщі. Тепер побачити, як він виглядає з відбитком рашистів, можна онлайн.
три де-модель музею Шухевича розробили фахівці Інституту геоінформаційних систем. Кажуть, з наскільки зруйнованим об'єктом працювали вперше.
Проблема в тому, що він дійсно повністю зруйнований і доступ до нього був обмежений. Об'єкти, фактично елементи об'єкту повністю не відповідали технічному завданню.
Тож день роботи в полі, ще два дні на обробку даних, оцифрування, візуалізацію та перед собою на моніторі бачимо музей Шухевича. Точніше те, що від нього залишилося після російських шахедів. Замість старовинних експонатів купу цегли, недогорілі дошки та голі стіни, які встояли. Щоб картинка на екрані стала можливою, довелося працювати наполегливо.
Знайти три де-модель можна на фейсбук-сторінці ХІМО Ukrainian Heritage Monitoring Lab за покликанням у дописі. Крім того, модель, ймовірно, використають при відбудові, однак це буде вже після нашої перемоги. Нагадаю, що в ніч на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року російські дрони «Камікадзе» влучили у музей Романа Шухевича у Білогорщі. Більш ніж півмільйона гривень вдалося зібрати для гінекологічного відділення госпіталю імені Юрія Липи. На ці кошти купили обладнання, яке допомагатиме лікувати наших захисниць, жінок-військовослужбовець та внутрішньо переміщених українок. Проєкт реалізували у співпраці Міжнародного благодійного фонду та компанії EasyPay.
Це не перша співпраця благодійників та шпиталю.
В минулому році наш фонд вже передавав обладнання в госпіталь, гістероскоп. Помпа ж є необхідним доповненням до гістероскопу, вона більш ефективно допомагає здійснити необхідну маніпуляцію для лікарів.
Завдяки придбаному обладнанню минулого року в медзакладі виконали понад двісті гістероскопій.
Гістероскопія – це така процедура сучасна, яка дозволяє нам побачити вміст порожнини матки і все, що в ній знаходиться. Патологічні утворення, там поліпи, гіперплазію.
Нове обладнання робить оперативне втручання менш травматичним, зменшує тривалість операції, немає необхідності накладати шви. Також зменшується післяопераційний період.
Визначили чемпіонів України зі стрільби з лука в приміщенні. Понад дві сотні спортсменів боролися за медалі в олімпійському та блочному луці. Старт був відбірковим на європейську першість, яка відбудеться за три тижні. Про особливості стрільби з лука в приміщенні та важливість кожного міліметра у фінальних перестрілках розкаже Алла Васьковська.
Замість сімдесяти метрів просто неба у приміщенні лучники стріляють з дистанції вісімнадцять метрів. І десятка тут втричі менша – всього чотири сантиметри. У чоловічому фіналі рівнянин Михайло Усач зійшовся з олімпійським чемпіоном дві тисячі восьмого року Віктором Рубаном. Впродовж кваліфікації вони йшли на рівних. У фіналі після двох серій вигравав Віктор чотири нуль, та третя вже була за Михайлом.
Підказали, що треба бути чемпіоном. Згадав свої хороші постріли, які за сьогодні були, а було їх немало.
Рахунок став рівним, і лучників чекала перестрілка.
Перестрілка десять на десять, але в мене ближче десятка до центру. Тисне дуже багато, але треба холоднокровність таку зберігати, тому і допоможе попасти в центр.
Знадобились дві перестрілки у жіночому півфіналі, адже під час першої обидві стріли були на однаковій відстані від десятки.
Якщо в олімпійському раунді попадання в десятку, то не гарантує тобі ще перемогу. Тобто тут результати три, три десятки, три десятки і очко в очко йдуть. Якщо перестрілка, та якщо десять десять, і буквально один міліметр може вирішити долю, грубо кажучи, фіналу.
В блочному луці десятка ще менша – всього два сантиметри.
Стріла має сантиметр, а десятка має два сантиметри. Дистанція хоч і не, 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 не велика, але дуже дисциплінує стрілка, і треба, якщо хочеш результат високий, то треба, ну, дисципліну вистріла виробити.
У жіночому фіналі олімпійського лука Львівщина гарантувала собі відразу дві медалі. За бронзу стріляли львів'янки Соломія Трапезнікова та Орися Дідич. В цьому протистоянні виграла Орися.
Зі своїми, з тими, хто знайомий, набагато тяжче стріляти, тому що ну, там якось так трошки вже йде інша конкуренція, ніж з незнайомими людьми. Ти приблизно знаєш рівень спортсмена, що вона може стріляти. Перший чемпіонат України в цьому році. У нас загалом їх тільки два, а тут це перший, і це важлива медаль, мати медаль чемпіонату України дуже важливо для членства в збірній.
У стрільбі за чемпіонство ж львівська лучниця Соломія Гнип перемогла харків'янку Ірину Третьякову.
вісімнадцять метрів – це така дистанція, що ну, тут останній може вибити першого. Е, тому це боротьба була тільки над собою, над своїми якимись е, технічними <laughs> питаннями.
У чемпіонаті України взяли участь двісті сорок вісім спортсменів, дорослих і юніорів із шістнадцяти областей та Києва. Львівщина стала лідером чемпіонату України у загальнокомандному заліку. Цей старт став кульмінацією зимового сезону і відбором на чемпіонат Європи у Хорватії. Він розпочнеться дев'ятнадцятого лютого. Алла Васьковська, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Це всі новини на сьогодні. Наступний випуск в ефірі Першого західного дивіться вже завтра о дев'ятнадцятій. Сьогодні ж всім нам бажаю безтривожної ночі. Все буде Україна.